Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Малювання.
Сьогодні Пеппа і Джордж малюють.
Треба застелити стіл старою газетою.
Так.
Тато свин читає газету.
Можете взяти мою газету, коли я дочитаю. Хо-хо, ну добре.
Ура! Тепер можна малювати. Кумедний Джордж. Дорослі діти не пхають руки у фарбу.
Джордж любить малювати руками. Пеппа любить малювати руками.
Дуже добре. Мамо свинко, дай-но картоплину.
Тату свин, вона ще сира.
Ти голодний, тату?
Я не збираюся їсти. Дивіться.
Що замислив тато свин?
О!
Хто вгадає, що це таке?
Квітка. Тато розумний.
Хо-хо, я любив малювати, як був поросям. Де ж моє причандалля для малювання? Хе-хе-хе.
Тату, нащо ти надів цю смішну шапку?
Хо-хо, бо це мій берет. У ньому мені хочеться малювати. Так, що ж мені намалювати? Хороша ідея, Джордж. Я намалюю стару вишню.
Ой, що це?
Це мольберт, Пеппо. Він тримає полотно.
Що це таке?
Це неначе папір для особливої фарби.
Це зубна паста.
Ха-ха-ха. Ні, Пеппо, це фарби для дорослих художників. Ну от, з якого кольору почнемо?
З червоного.
Чому так, Пеппо?
Тому що це мій улюблений колір.
Але спершу намалюємо небо. Поглянь, якого воно кольору?
Синього, звісно.
Дуже добре. Почнемо з синього.
<laughs>
Намалюємо вишню, спершу зелене листя.
Але зеленої фарби нема.
Нічого, якщо змішати синю фарбу з жовтою, отримаєте зелену.
З синього і жовтого виходить зелений.
О!
Отакі гарні листочки і трава.
А як же гілки?
Коричневої фарби в нас нема.
Ми її зробимо. Змішаємо зелену і червону.
Зелений і червоний виходить коричневий. Тато свин малює стовбур і гілки.
Ого! <laughs> Тату, можна я намалюю вишні?
Так, Пеппо, вмочи пальчик у фарбу і приклади до дерева.
<laughs> Одна, дві, три.
Молодець. Тепер ти, Джордж. Ти справжній художник, Джордж. Все, картина готова.
Ура! О, це качки. Вітаю, качки. Ми намалювали картину.
Качки бігають по татових фарбах.
Киш, киш, бешкетниці.
Киш звідси, киш! Геть від нашої картини. О!
О, ні! Качки залишили сліди на картині.
Ну от.
Що то був за шум?
Мамо, качки зіпсували нашу картину.
Дайте гляну.
Качки залишили сліди і в саду, зовсім як на картині.
Картина не зіпсована, Пеппо. Вона досконала.
Ура!
Отак. Я дуже хороший художник.
І качки теж. Peppa Pig. Peppa Pig.